Національна портретна галерея у Вашингтоні цього літа провела незвичний експеримент. Аби привабити відвідувачів, галерея запросила талановитих дітей і запропонувала їм оживити портрети, розповідаючи присутнім історію про героїв, зображених на полотнах. Що з цього вийшло, розповість Андрій Годованець.
Це як потрапити за куліси в театрі, однак це не театр, вистава відбувається у приміщенні музею.
$1.50.
Долар і 50 центів. Це все, що було у мене, коли я вирішила відкрити свою школу.
Тейлор Марш намагається бути схожою на портрет жінки, що висить позаду неї, педагога і лідера боротьби за громадянські права у США Мері Маклойд Бетун.
Friends like John Rockefeller.
Тейлор – одна з 10 підлітків, які беруть участь у літній програмі Національної портретної галереї. Програма під назвою «Живий портрет» триває 6 тижнів.
They choose a portrait and they do research, and then they perform in costume on these people that are in the portraits.
Діти самі вибирають портрет і проводять всі дослідження про людину, зображену на портреті. Відтак вони перевдягаються у костюми і виголошують монолог, який самі ж написали.
And then they perform in costume a monologue which they have written.
Well, my name isn't Mary McLeod Bethune. Let me tell you a little bit about me.
Перші 4 тижні учасники програми інтенсивно готуються до виступу, вдосконалюють і репетирують свої монологи.
The writing monologue was the hardest part.
Найважче було написати монолог.
Тейлор єдина, яка не вибрала собі портрет співачки чи кінозірки. Її героїня Мері Бетун була радником президента Франкліна Рузвельта.
It wasn't really the occupation I really thought of.
Я думала не стільки про її професію, скільки про неї, як про людину.
It was more like just a person in general. She was a strong woman.
Вона була дуже сильною жінкою, багато в чому добилася успіху, так що я хотіла розповісти про її цілеспрямованість.
She had a lot of things going for her and everything like that. And I wanted someone who was very headstrong.
Сідні Гол зупинила свій вибір на голлівудській кінозірці Кетрін Гепберн.
But it wasn't always easy. But I was raised to speak my mind as a woman and as an actress. I didn't know anything about Katharine Hepburn.
Я нічого не знала про Кетрін Гепберн, але, проходячи повз її портрет, я подумала, вона як ангел, виглядає чудово.
I was just passing the portrait and I met She looked like really angelic in it, and she looked very like, she just looked very cool. But once I was there,
Сідні задоволена літньою програмою у галереї.
I don't spend a lot of time in museums, I guess.
Я не проводжу багато часу в музеях. Я народилася і виросла тут, бачила всі музеї.
I'm DC born and raised. I've been to all the museums, but like now it's actually like I'm actually taking the time to like learn.
Однак лише тепер я дізнаюся про щось корисне.
Куратор програми каже, що те саме відчувають інші підлітки.
Instead, they would create characters for me. I wouldn't argue with them.
They will take time to go to different museums and learn more and want to see more.
Діти тепер проводитимуть більше часу в різних музеях і вчитимуться багатьом речам.
I was born Ethel Agnes Zimmerman.
За словами куратора, це і є метою програми Національної портретної галереї. Що ж до самих учасників акторів, то у додаток до отриманих знань підлітки ще й заробляють гроші – трохи більше 7 доларів на годину. Андрій Годованець, Голос Америки.